Система «Периметр», також відома як «Мертва рука» Dead Hand, є однією з найбільш захоплюючих і водночас лякаючих сторінок історії холодної війни та ядерної стратегії. Розроблена Радянським Союзом у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, вона була створена як механізм гарантованого ядерного удару у відповідь, навіть якщо керівництво країни буде знищене під час першого удару. Існування цієї системи підкреслює логіку концепції взаємно гарантованого знищення Mutually Assured Destruction – MAD, яка домінувала в ядерній стратегії під час Холодної війни. Основні характеристики системи «Периметр» – автоматизований удар у відповідь. Система призначена для автоматичного запуску ядерного удару у відповідь, якщо вона виявляє ядерний напад на територію Росії та якщо не отримує зв'язку з політичним або військовим керівництвом протягом певного часу. Це гарантує, що навіть у разі знищення керівництва ворог все одно зазнає нищівних наслідків. Датчики та моніторинг. Система використовує мережу датчиків, які відстежують сейсмічну активність, рівень радіації та інші показники ядерних вибухів. Якщо ці датчики виявляють ядерний удар, система активується. Три стани. Як